Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Міжнародний олімпійський комітет відсторонив Олімпійський комітет Росії через включення до складу так званих спортивних організацій, які перебувають на окупованих українських територіях.
The IOC, for all the criticisms that I have of him, he's a smart guy, and he knows when he's up against the wall, and they've been up against the wall.
Це порушення Олімпійської хартії, а отже, Росія більше не може отримувати жодного фінансування від олімпійського руху. При цьому МОК залишає за собою право приймати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з російським паспортом в Олімпійських іграх 2024 у Парижі та зимових Олімпійських іграх у Мілані Кортіна 2026.
IOC President Thomas Bach supported actions. And by doing that, by tweaking the model a little bit, making pronouncements, they re-engage cities to participate. Despite its flaws, the Olympic Games leader. The IOC told candidate host cities for the 20
І саме про це поговоримо далі з Вадимом Гутцайтом, міністром молоді та спорту України. Він доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Отже, Міжнародний олімпійський комітет призупинив діяльність Олімпійського комітету Росії через те, що НОК Росії включив до складу Олімпійської ради окуповані регіони України, так звані ДНР, ЛНР, Запорізьку, Херсонську області. І це є порушення Олімпійської хартії. По-перше, я вас вітаю з цим, бо знаю, що процес розпочався після вашого звернення до МОКу. Але розкажіть нам, що це означає для Росії? Які наслідки такого рішення?
Дякую вам, що піднімаєте дуже важливе питання, тому що це зараз це маленька перемога, тому що ми рухаємо, ми з першого дня війни працювали і робили все, щоб росіяни і білорусів не було на міжнародній арені. На жаль, після зміненої рекомендації, то що їх допустили під нейтральним прапором, але тільки за умови дотримання рекомендацій від кожної міжнародної федерації, і ми потім працювали, щоб їх не допустили. Я хочу зазначити, що до цього часу багато федерацій міжнародних ще не допустили всіх спортсменів або по рекомендаціям не допущені найкращі спортсмени з російської чи білоруської сторони. І сьогодні, 5 жовтня, коли ми дізналися, що Росія приєднала ради, Олімпійські ради з наших територій, з нашої батьківщини, то відразу я відреагував, я написав лист до Томаса Баха, президента Міжнародного олімпійського комітету, і на наступний день, дякуючи Міжнародному олімпійському комітету, у мене була особиста зустріч з Томасом Бахом, він надав мені відповідь, що вони в Мумбаї, в Індії, то, що сьогодні буде виконком, вони розглянуть це питання. І сьогодні вони вже призупинили членство. І це дуже, знаєте, дуже приємно, що Олімпійський міжнародний комітет відреагував на те, що вони порушили реально хартію Міжнародного олімпійського комітету, принципи Міжнародного олімпійського комітету і взагалі все, що стосується олімпійського руху. Це неможливо приєднати чужі території з нашої батьківщини.
Це означає, що вони не будуть фінансуватися з Міжнародного олімпійського комітету. Це означає, що вони не будуть приймати участь в жодних нарадах, в жодних асамблеях, в жодних питаннях, коли вони можуть піднімати якісь слово і щось там казати. Вони не будуть надсилати листи, їх листи не будуть розглянути Міжнародним олімпійським комітетом. Тобто їх не існує. З сьогоднішнього дня їх не існує. І ми працюємо надалі, тому що ще на порядку денному є питання про допуск нейтральних спортсменів. І під час особистої розмови з президентом Томасом Бахом я теж наголосив, що ми будемо боротися, ми будемо працювати, і це для нас надалі боротьба триває, щоб їх не було взагалі на міжнародній арені. Тому, ви знаєте, потрошечки ми рухаємось вперед. Наші спортсмени виступають на ліцензійних змаганнях, у нас вже є ліцензія, наші спортсмени є перемоги, але рухаємось вперед.
Отже, вам вдалося позбавити їх голосу, а це вже чимала перемога, тому що фейки саме голосом вони розповсюджують і через своїх спортсменів так само і спортивний майданчик вони використовують для розповсюдження своїх фейкових наративів. Все ж таки хочу про нейтральних спортсменів вас розпитати, тому що більше 30 країн закликали МОК не допускати з прапором, без прапору, але все одно цієї нейтральності. А як ви вважаєте, якщо вони будуть допущені, от що говорять в Міжнародному олімпійському комітеті? Наскільки реально досягти недопуску?
Міжнародний олімпійський комітет трактує це так, що це окремі спортсмени, які не підтримали війну, які не є в спортивних клубах ЦСКА чи «Динамо», вони не приймали участь в цих заходах, які були в підтримку війни, які проводились керівництвом держави російської сторони, на яких спортивних івентах, де вони були присутні, підтримали війну. І вони вважають, що за паспортом вони не винні і можуть приймати участь. Але я впевнений на 100%, і я впевнений, що вся Україна впевнена, що вони не повинні бути на спортивній арені. Жодного спортсмена до цього часу не висказав своє слово, що він проти війни в Україні. І є такі федерації, які в своїх рекомендаціях прописали, що вони підписали декларацію, що вони проти війни, наприклад, важкої атлетики та в інших видах спорту. І вони не підписують це, тобто вони не підписують декларацію, що вони проти війни. То як вони можуть приймати участь в Олімпійських іграх? Тому, ви знаєте, це складне рішення, дуже складне рішення, і ми під час зустрічі його піднімали. І зараз, коли я був на асамблеї Європейських олімпійських комітетів в Стамбулі, я з нашими колегами з Європи теж це питання піднімав. Є багато нас, хто підтримує, але, на жаль, МОК це надав на виключно рішення кожної міжнародної федерації, а є федерації, де, на жаль, ще раз повторюю, не звертають увагу на те, що відбувається в Україні, тому що вони не бачать і не хочуть бачити, тому що є і проросійські президенти міжнародних федерацій. Але я хочу вам зазначити, що декілька президентів федерацій прийняли запрошення, були в Україні, ми були з ними в Бучі, в Ірпіні, і вони побачили, що було, що відбувається. І ще вони були під час повітряних тривог, коли летіли ракети, коли вбивали дітей, жінок. Вони побачили, скільки спортивних об'єктів на сьогоднішній день вже 344 спортивні об'єкти ми втратили. Тобто є президенти федерації, які до цього часу нас підтримують не на словах, а на ділі, не допускають цих спортсменів. Але я хочу зазначити, що боротьба триває, і нам всім потрібно, всім, і нашим провідним спортсменам, і президентам федерації, всім українцям потрібно робити свою справу, щоб їх все ж таки не допустили.
Вірю, що вам вдасться це, сил в цій боротьбі і перемог нашим спортсменам. Це був Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України.